Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Так, і в нас двадцять сім градусів тепла сьогодні. Чудова погода у західній частині України. Так, годую тепер на обід наші овечки. Ось так їдять. Вони поки що у нас у огорожі закриті. Отак, кидаємо трави, тачку сиплю, і вони собі гарно їдять. Ось так, отакі то у нас діла. Ось так, до речі, у нас вже сімсот тридцять підписників, сімсот тридцять друзів. Давайте наберемо сімсот п'ятдесят до мого дня народження. Бо я зрозумів, що той, хто хоче, той може це зробити. Тому всім щиро дякую за сімсот підписників. Але я бачу, що до дня народження ми можемо і набрати і сімсот п'ятдесят, і навіть, можливо, якщо всі постараються, вісімсот. Але на вісімсот я не дуже розраховую, а сімсот п'ятдесят, думаю, це в наших силах. Тому хто ще не підписався, підписуємося. Хто тільки що завітав на мій канал, підписуємося. Будемо з вами дружити. А от скоро буде прямий ефір, так як не можу запланувати коли. Багато роботи. Отак. Можливо, вже на моє день народження буде прямий ефір. Ось так. Так що підписуємося, щоб не за... не загубити мій канал і не пропустити прямий ефір. А ми йдемо далі. Так, хочу показати, скільки наші кури несе... несуть яєць. Це, правда, не все, тому що до вечора ще будуть яйця. До десяти яєць вони у нас носять. Для чотирнадцяти курей це нормально. Так як одні знеслися половина одного дня, другі відпочивають. Потім ті, які відпочивали, несуться на другий день. Ну так якось вони міняються, тому яєць не завжди чотирнадцять. Ну і рідко коли бувало, так що. Ось так яйця гарні, величенькі такі. Ось так. Це завдяки тому, що є кукурудза. Вони у нас, правда, закриті, ми їх нікуди не випускаємо, вже на поле, нікуди, так як трава росте. І вони яйця несуть, тому що є кукурудза. Вони гарно наїдя... наїдаються собі і коли є, от, наприклад, сиплять шутер, отакі камінчики, пісок, оце вони їдять і так робляться шкаралупа. Так, коли того нема, то кури не дуже й хочуть нестися. Ось так.
Так, поки що стільки яєць. Гуси також у нас несуться гарно. Ну, отак. Збираємо поки що на інкубацію. Отакі то у нас діла. Так, наші гуси. Деколи вони, правда, у нас несуться де попало, навіть і на землі тако можуть нестися, але несуться. Ось так, дивіться, тридцять два чи тридцять три градуси, якщо вам видно. Отак у нас дуже-дуже тепло і гарно, сонячно, що можна ходити і без футболки. Ось так. Отак літо йде до нас. Ось так друга наша качечка також хоче сідати на яйця, вже скубає пух і скоро буде сідати на яйця. Ось так. Тут є одинадцять яєчок. Ну і буду скоро, напевно, каченята. Ось так. Так що не пропускайте відео і підписуйтесь на канал. Давайте до мого дня народження десятого травня наберемо сімсот п'ятдесят підписників. Всім щиро дякую, хто відгукнувся. Ось так наші качечки їдять. Такі наші красуні. Ось так. Даємо кукурузу. Тут трішки розсипалося, і от вона прийшла поїсти. Ось така качечка. Он ще одна красуні. Ось так кролі відпочивають. І ця кроличка. Ну, всі одним словом відпочивають. Тому що дуже-дуже в нас тепленько. Дуже-дуже в нас тепленько. Прийшло до нас літо. Але передають уже дощик. Ось так. Ось такі наші тюльпанчики. Дуже гарно пахнуть, понюхайте тільки. Якби аромат передавався через камеру, дуже-дуже гарно пахнуть. Оці тюльпани нас не надурили. І ось дивіться, також вже розцвітають, я не пам'ятаю, як вони називаються, такі низькорослі, ніби коси, ніби такі іриси. Ну, не пам'ятаю, як вони називаються, ось так. А це ось е, оті такі хризантеми, що ми купляли на, на ринку. Пам'ятаєте, є відео? Ось так, це та, яка була дуже, най... дуже малюсенька, найменша.
Ось така, пам'ятаю, за двадцять гривень ми купили. Ось дивіться, який кущик уже виростає. Ось і такі. І риси вже ростуть. Ну, дуже гарні. І тюльпанчики, ось такий ще розцвітає. Дуже гарно пахне. Білий. Оці вже перестають цвісти, вже відцвітають красунчики отакі. Ну і ще оцей є такий тюльпан. Ми не знаємо, який він має бути, якийсь він такий собі. Ось так і ці дуже гарно пахнуть. Дуже-дуже гарно пахнуть ці тюльпани. Ось так. А ось моя полуничка цвіте. Так, ось полуничка. Ще поки що немає зелених ягідок, але вона цвітає, я виніс її на двір, щоб бджоли її запилили. Хоча я і деякі сам запилював. Уже утворюються зелененькі ягоди, полунички, але ще так дуже не видно. Ось так, тут ще багато дуже цвіте. І тут, і тут, і ось тут. Ну, дуже багато цвіте. Це мене радує. Ось так. Ось курчата собі гуляють, мають де гуляти. На дворі дуже тепленько, їм все подобається. Ось так. Ну, а кому сподобалося відео, всім миру, добра, здоров'я і швидшої нам перемоги. Всім па-па-па-па.